Бувають моменти, коли все, що тримало, раптом зникає. Коли було заради чого прокидатись, заради чого старатись, а зараз ніби відчувається порожнеча всередині. Ніби живеш на автопілоті, а сил усе менше. Це не про слабкість, це сигнал психіки, що вона виснажена і потрібно відновлювати опори. Опори на себе, на своє тіло, на стосунки, на сенси, на Бога. Відновлення не починається з великих якихось дій чи кроків, а воно починається з уваги до себе в першу чергу. Якщо ви відчуваєте, що втратили опори, запрошую вас на індивідуальну консультацію, а також на курс, котрий називається «Стабілізація психоемоційного стану», де ми будемо детально розбирати, що таке опори, які вони були і як їх відновити. Це 10 занять, де ми будемо крок за кроком відновлювати почуття безпеки, сил і здатність знову опиратися на себе. Чекаю на ваш запит в особистих, якщо хочете записатися на консультацію чи на курс.